Добрий день, поціновувачі елітки та потенційні інвестори в нерухомість Станіславова. Сьогодні для вас огляд ЖК-12. Ви бачите, ЖК. Десь ми вже таке бачили подібне з вами, правильно. Ми з вами оглядали ЖК Долішній в Брихівцях. А цей комплекс був побудований раніше компанією Вамбуд, Намбуд, Їмбуд, Вони Буд. Вони буд для нас, для вас таку чудову нерухомість. Зараз зайдемо з вами в серединку, побачимо, як організоване життя в комплексі, який вже обживається. Вже люди тут роблять ремонт і деякі живуть. Квартири, звичайно, всі продані. Але, як завжди, існує перепродаж від власників. Тому любителі британського стилю, любителі життя в тихому, затишному, закритому, охороняємому житловому комплексі, зателефонуйте до баті Панаса, і я знайду вам тут квартирку, і ви опинитеся в передмісті Лондона, незважаючи на те, що ви фізично знаходитесь в Івано-Франківську. Люблю, цілую, обнімаю. Батя Панас.